Вітаю, друзі! Хочу для вас відкрити сучасний науковий світ у книзі Труді Труїт «Академія дослідників. Таємниця туманності». Труді Труїт – американська письменниця, яка в даній книзі знайомить нас із хлопчиком Крусом Коронадо, який живе з батьком на Гаваях і дуже полюбляє серфінг. Хлопчик отримує запрошення в Академію дослідників, що в Вашингтоні. Туди вирушає. Навчальний заклад цікавий тим, що це школа-пансіон, де учні живуть і навчаються на одній території окремо від своїх родичів. Навчальний заклад обладнаний цікавими гаджетами, наприклад, чотири D та три D принтер, браслет О С, е, планшет із стилусом, віртуальна реальність, дрон бджола Мелл та окуляри Еммета. Прикольно, щоб всі наші школи мали таке класне обладнання. Крус відчуває, що за ним хтось стежить та відчувається небезпека і секрети, пов'язані з Крусовою мамою, яка загинула раніше. Хлопці знаходять зв'язок досліджень мами Круса та компанії «Туманність». Як ви думаєте, чи пройшов Крус з друзями всі віртуальні випробування? Та головне, чи вирушив він в навколосвітню подорож на кораблі Оріоні? Рекомендую прочитати та поділитися своїми враженнями. Також чекаємо до друку другу частину Академія дослідників та Перо Кречета.